У рамках робочого візиту у Вашингтон делегація Ірпеня взяла участь у міжнародному дипломатичному форумі Meridian Diplomacy Forum 2023. На ньому були присутні дипломати, бізнесмени, представники великих американських корпорацій. Ірпінь представляли мер міста Олександр Маркушин, голова інвестиційної ради Володимир Карплюк та керуючий справами виконкому Дмитро Негреша. Вони розповіли про Ірпінь до війни, про його героїчну оборону і непросту відбудову.
Найголовнішим завданням нашої команди сьогодні – це відновити, відбудувати наше прекрасне місто. Бо на сьогоднішній день 6 тисяч родин залишилися без криші над головою. Їхні квартири і дома зруйновані. І сьогодні ми самі не можемо впоратися з цією відбудовою. Бо основні кошти держави йдуть на перемогу, на підтримання наших військових.
Міські управлінці Ірпеня розповіли про результати роботи міської ради, фонду відновлення Ірпеня та першого в Україні проєкту зі сталого відродження міст «Ірпінь Reconstruction Summit». Передали матеріали щодо руйнувань і необхідного відновлення Ірпінської громади та закликали учасників форуму долучатися до відновлення міста-героя.
Я переконаний, що після перемоги України можливо, тут, на цьому місці, ще стоятиме багато представників українських міст. Але всім їм потрібен приклад. І ми пропонуємо, щоб місто Ірпенем стало прикладом відновлення України, щоб ми взяли Ірпінь як пілотний проект відновлення, як перше деокуповане місто.
Учасники форуму були вражені почутим і побаченим.
Gentlemen, thank you for your courage,
Джентльмени, дякую за вашу мужність та відданість свободі і бажанню до відбудови ваших громад.
your commitment to freedom and to rebuilding your communities.
Я думаю, це дуже-дуже важливо для американців почути, через що ви пройшли, почути ваші плани надалі.
I think it's very, very important for Americans.
Звернувся до ірпінців генеральний директор Meridian International Center Стюарт Холідей.
Mayor Markushin and former Mayor Karplyuk.
Мер Маркушин і колишній мер Карплюк. Це було дуже зворушливо почути безпосередньо від вас цю історію та відчути вашу жагу до відбудови. Тоді, коли ви підкреслили думку, що відбудова – це частина перемоги і що про це треба думати сьогодні, зазначила співдиректорка всесвітньо відомої компанії «Gensler» Дайан Хоскінс. Саме компанія «Gensler», яка вже активно співпрацює з Ірпенем у напрямку відбудови міста, запросила ірпінських управлінців до участі у форумі. У рамках робочого візиту ірпінської делегації до Вашингтону відбулася і робоча зустріч у головному офісі «Gensler», а також презентовано книжку Петра Щербини «Битва за Ірпінь».